Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин докладно про головне Слава ТВ. Що пишуть про польські вибори в європейських ЗМІ? Аналітика про перебіг передвиборчої кампанії перед першим туром перегонів та про польсько-литовську військову співпрацю. На виборах у Польщі зосереджена увага багатьох країн. На нашому сайті ми зібрали огляди норвезької преси, яка коментувала результати першого туру президентських виборів. Зокрема, найбільший таблоїд Норвегії зазначає, що результат другого туру на роки вперед визначить позицію польських жінок, особливо в питаннях репродуктивних прав. Як відомо, у Польщі діє одне з найсуворіших у Європі польське законодавство щодо абортів. І тому вибір між центристом Тшасковським і консерватором Навроцьким може мати доленосні наслідки, зазначає таблоїд. Видання «Афтенпостен» зазначає, що успіх або поразка Тшасковського може вплинути на стабільність чинного коаліційного уряду. У ньому також нагадали, що підтримуваний партією «Право і справедливість» Навроцький зустрічався з президентом США Дональдом Трампом і євроскептичним румунським політиком Джордже Сіміоном, який вже програв свої вибори. Із іншими міркуваннями норвезьких журналістів про польські вибори, а також те, як голосували поляки, що проживають у Норвегії, читайте на нашому сайті. Перший тур завершився, але головних кандидатів очікує попереду 2 тижні запеклої боротьби за голоси поляків. Багато в чому вона буде перегукуватися з першим туром. Журналісти Слава ТВ підготували докладний матеріал про перебіг кампанії. З нього ви дізнаєтеся про всі ключові події у змаганнях кандидатів за увагу виборців, які вплинули на кінцевий результат. Автори зазначають, що ця кампанія запам'ятається безпрецедентною кількістю дебатів, гучними скандалами та винесенням фокусу з Варшави до регіонів. Символічно, кажуть вони, що фінальні виборчі вечори у день першого туру фаворит Тшасковський і Навроцький провели не в столиці, а в Сандомирі та Гданську відповідно. Автори дійшли висновку, що питання України і українців у цій кампанії виявилося другорядним, попри деякі гучні і неоднозначні заяви. Після стартових висловлювань трійки лідерів тема українців значно пішла на спад. Самі ж політики більше зосереджувалися на питаннях безпеки, охорони здоров'я, абортів чи доступу до житла. Здебільшого, як підкреслюють автори, на всьому тому, за що функціонально не відповідає президент Польщі. Про ці та інші елементи передвиборчих перегонів читайте на нашому сайті у рубриці «Докладно». Свою оцінку результатам першого туру виборів у Польщі в ефірі Слава ТВ дав Мирослав Чех, журналіст, екс-депутат польського сейму. За його словами, результати виборів є досить очікуваними, хоча напередодні усі соціологічні опитування показували значно більшу перевагу мера Варшави.
Нас трошки напередодні голосування в першому турі заплутали і соціологічні компанії, які показували, що розрив між Рафалом Тшасковським і Каролем Навроцьким хоч зменшується, але все-таки він був на 5-4%. Ну, сьогодні з'явилося, що це 1,9%. Несподіванкою є натомість дальші місця в перегонах те, що радикальні, праворадикальні обидва кандидати, тобто Менцен з Конфедерації, Гжегош Браун з партії Корона Речі Посполитої, чи як воно там називається, отримали сумарну підтримку 21% голосів виборців. Натомість кандидати, які представляють інші партії правлячої коаліції, крім громадянської коаліції, отримали меншу підтримку, як це показували соціологічні опитування. Звідси випливає питання, а звідки брати голоси лідерам перегонів, тих, хто пройшов до другого туру.
Експерт порівнює вибори у Польщі з виборами в Румунії. За його словами, якщо виборців Рафала Тшасковського мобілізувати до другого туру, це означатиме рух країни в проєвропейському напрямку, як це сталося в Румунії. Більше аналітики на тему виборів у Польщі, про російський вплив і можливі неочікувані повороти передвиборчої гонки читайте на нашому сайті. І про військово-безпекові питання. Лідери Польщі та Литви відвідали міжнародні військові навчання у місті Ожеш. Зараз там тренуються 3,5 тисячі військових з 6 країн, зокрема з Польщі, Литви і Америки. Також задіяні підрозділи повітряних сил Польщі та союзні сили, що входять до складу бойової групи НАТО у Польщі. Згідно зі сценарієм навчань, частина завдань виконується за межами навчального центру. Військові діють у різних районах Вармінсько-Мазурського воєводства, куди підрозділи пересуватимуться за сигналом. Детальніше про польсько-литовську військову співпрацю і взаємодію читайте на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.